Поїхали.
Рідна мова. Вірш присвячений Олесю Гончару. Дмитро Луценко. О, рідна мова, є ще люди ниці, зрікаються, буває, матерів, а я твої троянди й чорнобривці любов'ю до пелюстки обігрів. Ти крона й корінь рідного народу, батьків, дідів, і прадідів, і пра, і час твою не вичовгає вроду, не висотає Ворскли і Дніпра. Твої глибини Рильської Тичини навік укорінилися рядки, з твоєї животворної вощини і я ліплю поезії стільники. В тобі мої лани широкополі, благословення мамине і хліб. Без тебе я страждав би, як без долі, і вже б давно приречений осліп. Бо ти моя сподвижниця і слава, мечі і струни, правда і терни, від київського князя Ярослава до нашої стрімкої бистрини. Життя мого майбутнього основа, нехай же родить щедро твій город, коли щеза чиясь у світі мова і слава, щезає разом мечі і струни, правда.